Всім привіт! Давайте другий день потурніримо. Так, ми по обороні в А, поки що ми тримаємося, вже більш-менш мене б'ють, але ще мої тримаються. Ну що, попробуємо сьогодні щось в атаках зробити, якби більш-менш. Так, у нас тут мультяхи, Голді, цар. Цар це те, що б'є, правильно? Він просто буде бити. Угу, угу. Це не той, що бафає, буде контра. Угу. Кого ми тут візьмемо? Угу. Можливо, отак викинути. Візьмемо Джунаїда, Джунаїда і цю. Звичайно, там, якщо ми попадемо не в таймінг з голоді, то в мене це взагалі не йтиме, але. Або сюди взяти гормека. Просто у нас тут двоє мультяшок, я так дивлюся, на них теж не покладеться це горіння. Тоді можна взяти гормека. Отакого. Просто хочу троє червоних для того, щоб мені камінчиками більше пробивати центр. Ну, це, звичайно, якщо пощастить. Два по три є червоних. Так. Угу. Хочеться по центру кинути трійку зелених там. Я тоді зможу одним камінчиком скітл скал вдарити червоними. Може попробувати, але, мабуть, і того один камінчик. Так, скільки там? Чотири. Ну, в принципі, синіми повинні добити. Добре. Це добре. А далі що робимо? У мене далі нема кучі фіолетових, жовтих мені не потрібних. Може, зелені закрити? Не хочуть. Це, в принципі, проблема. Ну, щось сусіди зверху кричать так. Що там, тусня, може, якась, не знаю, ну щось вони розкричалися. Блін, червоних нема. Хелп, рятуйте. Соньку то зарядили на На коліна. Зараз буде мавпа бити, це буде ай-яй-яй. Ну, так. Питання, кого б'ємо? Скільки в цього? Півтори тисячі. Це зараз, якщо о, не покладеться на нього зріз броні, ну, ну, можливо, тепер трошки ми більше стукнемо. Фух. В принципі, повинні добити. Мабуть, Джунаїдом. Нехай Сонька лишиться, раптом ця сліпоту зараз кине. Нехай Сонька повисить. Дивно, сліпоти немає. Так, царя добили. Добре, лишаються, в принципі, пасивні. Але тепер треба десь знайти свої камінчики, поки. Ну, нехай так. Може, там буде де червоні. Щось червоних в мене немає в цьому тапку. Взагалі. Ну, нехай Боріла стукнем. Ну, але, звичайно, я, походу, не встигаю. Там ще буде комбо. А, ні, тепер комбо не летітиме, але чи встигну я? Так, ну, тихо, всі не рухаються, б'єм. Так, я навіть до голді встигаю. Угу, є таке добре. Так, тут пощастило. От халепа. Це зараз як бафи зробить. Тут і Сонька треба така, щоб і каку знімала, тому що від всіх буде. Але й диспелити треба. Угу, погано. Кого сюди взяти? Кого би сюди взяти? А я навіть і не знаю, тому що все-таки жовті. Фіолетових брати не можна. Хто мене може диспелити? Це Кедман лише. Ну, ну, попробуємо. Тоді візьмемо сюди більш зелених. Нехай буде Гензель, Кедман і проба чотири один. Не подобається мені цей варіант, ну попробуємо.
Синіх фігня. Ну, тут заберу цю трійку. Зелених взагалі мало. Тихо, ну не лети. Зарядила. А, тичка, тища. Я думала, що буде комбо, але не настільки. Ну, зараз приб'є когось. Ще й попадають. Ну, так нечесно взагалі-то. Так, в кого будемо бити? Гріма, якби стукнути. Погано, звичайно, що немає зрізу. У мене броні проти них. Скільки в тебе лишилось? дев'яносто один. Чим його винести, хто зна. Просто Гензеля хочу лишити на лісю. Може, що в центрі буде. Так, трошки, але куча червоних. Як це не обідно, але куча червоних. Так, зараз повинні зарядитись ми. Доб'ємо тоді гріма. Так, погнав. Кедмон туди, сюди Гензель. І, мабуть, щоб не ризикувати, ще одного Гензеля сюди. А тепер зірвемо, щоб вона Ілюська зарядилася, ману скинула, бо вона, походу, зараз вийде з блокування. Угу. Візьмемо ще раз Гензелів. Так, ну тут чотири один мене врятувало. Тут ще вийшло непогано. Зробимо собі ще міньйонів. Може, цю добити, а того жовтими. Угу, добре. Так, є. Топ двадцять перше тільки. Оце конкуренція. От халепа. вісімдесят відсотків, максимум сто сорок. Багато. Ну, я пропоную цю взяти в оригіналі, раптом що то буде страхувати. Або той, або та, диспелити.
Можна ризикнути, попробувати пошукати би зелений кристал. Але чи воно мені треба? А що нам? А давайте ризикнемо. Буде зелений кристал, але, на жаль, сам не склався. Так, тихо. І ту майже пробили. Ну, її, в принципі, можна добити. Цього, я думаю, зеленими доб'ємо. Можна цих отак поблокувати і зірвати зелені. Так, тут теж пощастило, те центр синій. Той чудик з себе все зняв, яка я йому вдячна. Зелені закінчилися. Зараз будуть обоє бити. А в мене немає моїх камінчиків. Мені трошки не вистачає. Це проблема. От те, що воно полетіло те комбо, це було не, не, взагалі мені невигідно. Так, ну живем, ще живем. Давайте стукнемо туди в цього, забере зарядом зелених і будемо бити по мавпі. Може, вони, він за це заблокується. А, ми його просто вбили. Це дуже дивно. Він, мабуть, був не дуже зламаний, що він так легко посипався. Місклік вийшов, не так рухнула, як хотіла. Цей пан постійно з себе скидає всякі блокування. Він мене трошки підбільшує. <laughs> Так, ну тут все теж нормально вийшло. От халепа. Дві мультяхи, дві лісю і кальошки в додачу. Ким сюди йти? Ким сюди йти? Це буде прям дуже погано тут. У мене ще Кетман дивлюсь не докачаний чогось. Я, мабуть, за нього забула, не докачала. Ну, так і погнали. Попробуй, ризикну. Але ця оборона гарна, а у мене тут і зелених немає.
А збирати просто синіх. Ну, але немає іншого виходу. Десь би щось би коверкнути. Але що, де, як? І вона вже, в принципі, заряджена. Є фіол кристал. Нам треба? Нам не треба. Але зелених немає, є жовті, є фіолетові. Гензель навіть щитмани не зробив. Пу-пу-пум. В цьому тапку лише є сині. І все. Перша трійка зелених на носі. Можна зробити четвірку, але я заряджаю Кедмана по-любому. Він вгатить нормально. Блін, там уже ще одна лісю готова. Ой. Це все боляче. Куча жовтих. Ну, зніму я це блокування, але воно мене, в принципі, не рятує. Тому що зелені почали приїжджати вже тоді, коли пізно. Подумать, блін, лісю в центрі. І все. Камінчиків не дали, і нічого в мене тут не вийшло. Я її навіть зараз і не винесу цією четвіркою синіх. Капець, в нулик. Зараз гуляю в нулик. Трошки не вистачило, трошечки. Ну, і таке теж треба. Все-таки турнір тяжкий. Мультяха, кабан. Кабан, кабан. Ну, в принципі, цю візьмемо тоді в оригіналі. Від кабана зараз поприлітає мені.
Угу. Ну, заберу тоді тут четвірку. А, буде кристал. Це дуже... Так, тільки без зайвих комо, будь ласка. Заберу тут. Будемо тоді блокувати цього чудіка. Мавпу доб'єм, нехай він мені очі не мозолить. Так, цього заблокуємо. Ну, то я, мабуть, не доб'ю одним. Ні, трохи не добила. Та цю соньку. Нехай тоді її доб'єм. Щось таке зробимо. Ще буде у нас гензель. Ну, мабуть, мультяхою я нічого не зроблю. Нехай тоді поки що він почекає мене. Я попробую. Скільки в тебе ще це блокування буде? Один хід? Ну, давай тебе освіжимо. Сині. Так, ну живем, ще живем. Скільки в тебе? вісімдесят вісім. А раптом я його не доб'ю. Ну, нехай тоді будемо перестрахуємося сонькою. І далі ми закінчилися. Нема зелених. Цю зараз теж не доб'ю. Добре, хоч ця зарядилась. Ну, попробуємо добити. І будуть у мене зелені в пустоту. Цей пан знову ходить. Ходіть. В принципі, добити не повинен нікого. Добре. Зараз зарядимося, будемо. Але в нього там тих уже стрічків понависірував. Що з ним робити? Це буде проблема. Далі все, в мене зелених нема. Капець. Хотілося зробити це більш ем, нейтрально, але <laughs> мої міньйони по цьому б'ють. В чудіку, у нього міньйони вилазять. Ну, це буде, звичайно, зараз проблематично з ним його прихлопнути. У нього тільки міньйони, міньйони, міньйони. Там, ну, які жирні. Ну що, пане, бийте. Ми повинні витримати це.
Заблокувався, це дуже дивно. Що щось він блокується. Так, по щось він дуже посипався. Може, через те, що в мене все-таки чотири один. Так, є. Тут вийшло. Ну що, маємо сьогодні один нулик. Ну, на жаль, але все-таки топ десять. Вже другий день маю два хрестика. Ну, що зробиш, так то і так. А там побачимо, як далі буде йти турнірний день. Все, це дало камня. Всім пока-пока.